Вітаю всіх! Понеділок, двадцять п'яте серпня. Давайте в цьому відео <clears throat> будемо з вами розглядати останні новини. Україна та Канада підписали угоду про спільне виробництво зброї, і це дуже-дуже добрий результат. Це підготовка для зміцнення оборони, обмін розвідданими, розвід, розвиток кіберзахисту та боротьба з різними терористичними загрозами. Це дуже гарно. Далі. Джей Ді Венс вчора робив багато заяв. Давайте розберемо. Спочатку він сказав, що росіяни визнали, що не можуть встановити маріонетковий режим у Києві, що було однією з головних вимог на початку вторгнення. Смішно, да? Він каже, що Росія, Росія визнала, що не може встановити в Києві свій, свій маріонетковий режим. І це каже Джей Ді, Джей Ді Венс. Смішно, да? Росія визнала. І це що, правда, що Росія визнала, що вони не можуть в Києві, в Києві встановити свій маріонетковий режим. Це що, правда? Робота, тупік, тупік, колісниця, Вищий суд, Україна. Нестабільна ситуація у війні, показати свою силу, Україна, зустріч, домовленості, баланс, смерть, трансформація, захист. Ну, тут знаєте, що імеється, мається на увазі? В принципі, щось в його словах, в принципі, є правда якась. Ну, це не, це не те, що сказали росіяни, що вони визнали, це його думка. Знаєте чому? Тому що Росія, Росія, тьфу, блін, Україна сильна, міцна, виробляє, щось робить, на місці не стоїть, соплі не жує, це раз. Всі їхні плани змінити владу зазнали, бачите, колісниця зазнала тупіку. І ось тут була війна, нестабільність, зустрічі, домовленості. І бачите, на, вони очікували, що Україна буде благати і впадати навколішки, і благати, що все, все, ми на все згодні, все віддаємо, тільки закінчи, давайте закінчувати це все. А бачите, воно так не сталося. Ну, тобто Джей Ді Венс каже, що, не можу сказати, що він бреше, це його позиція. А ось треба запитати, що росіяни вже, е, що, е, російська влада, що дійсно вже опустила руки стосовно своїх планів встановити в Києві свій режим?
Майбутнє. Ні, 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 вони від цього не пішли. Дивіться, плани на майбутнє сонце. Все одно вони е, вірять і планують в то, в те, що е, правосуддя, влада в майбутньому буде луна їхня, працювати на них. Вони цього не полишили. Ні, ні, відповідь ні. Це просто Джей Ді Венс, е, ну, каже свої думки. Далі він тут ще заявляв вчора, що Ук- війна в Україні не завершиться в одну мить, але С Ш А сподіваються, що мир настане не пізніше, ніж через півроку. Вже півроку. Для цього потрібно вирішити питання територій та гарантії безпеки, додав він. Ну, ми це і так знаємо. Так, війна в Україні не завершиться в одну мить. Логічно. Е, С Ш А сподіваються, що мир в Україні настане за півроку. Чи буде мир в Україні за півроку? Боротьба, боротьба, хитрість, обман, Україна. Головне, щоб не обдурили. Таємниця, зв'язані руки, Зеленський. В'яжуть руки Зеленському, багато чого прихованого. Україна, обман, території, майбутнє, повішений, плани. Луна, тупик, очень тяжело, дуже важко. Е, Стосовно гарантій безпеки, я думаю, тут легше буде Україні. А ось е, все, е, все в територіях. Все в територіях. Чи закінчиться війна за півроку? Мені тут щось. Чи закінчиться війна в Україні за півроку, якось каже Джей Ді Венс. Чи закінчиться війна в Україні через півроку? Сила, стійкість, війна, боротьба. Ну, чекає майбутнє, майбутнє, майбутня зустріч. І тут вирішення п'ятдесят на п'ятдесят знов. М, Україна, правосуддя, є хитрість, є хитрість відносно України, як не крути. Відносно правосуддя, справедливості є якась хитрість. Це карта швидкості, тобто це може і швидше відбутися, тобто менше, ніж півроку. М, В очікуванні, в очікуванні. Чого в очікуванні Україна? Луна. Знову, бачите, Україну очікує луна, вибір, хитрість, обман. Тобто буде тиск на Україну, е, щоб Україна щось все ж таки віддала. Тому що тут території Пентаклі, тут луна, хитрість, обман, і тут карта вибору. Приймайте рішення. Робіть свій, свій вибір.
Планується зустріч. Планується зустріч. Ну, сподіваюся, що швидше, ніж півроку. Тому що тут карта вісім жезлів, вона показує нам, що це якось швидше повинно статися. Не поде-, не подобається одне, що ба-, та що ж таке, заговорююся, що постійно біля карти України ось в сьогоднішньому розкладі випадає луна і обман, луна і обман, луна і обман. Вибір, тиск, території. Ну, це може з боку Росії, а може і ще і з іншого боку. Так, ладно, давайте далі. Звільнено три села на Донеччині. Сьогодні повідомив про це Зеленський і потім підтвердив е, Сирський. Навіть ввечері написали, що ще одне село теж звільнено. Тобто чотири села. На Донеччині З С У звільнили чотири села. Що далі? Що далі? О, отлична карта. Ой, далі, дивіться. Далі. Що далі? А далі я вам хочу сказати, буде дуже позитивні, ну, ну зрозуміло, що великою ціною, але відповідь така: туз жезлів, туз мечів. Просто такий шанс зараз в наших є зробити такий ривок і здобути перемогу. Давайте далі не буду нічого питати, хай воно так і буде. Я думаю, що це ми знаємо на цьому, на наступному тижні. Ну, тобто, так, оця новина вчора ввечері, що Трамп тимчасово перезупиняє деякі поставки зброї в Україну через низькі запаси, пише видання. Потім, це стосується ракет «Петріот», гаубіц, снарядів. Потім через кілька хвилин все, ця інформація неправдива. Ну, тобто видання написало цю інформацію, хтось, хтось за це ж заплатив, правильно, щоб це опублікували. Потім Білий дім спростував це, і нічого такого нема. Я ось хочу спитати, хто займається оцією пропагандою? Трамп тимчасово зупиняє поставку зброї, поставку деякої зброї в Україну. Бо нема, бо мало запасів. Хто займається ось такою пропагандою в цих виданнях? Хто? Карта світу, туз кубків, туз мечів, домовленості зі світом. А, з диявол, ну все.
Це співпраця. Дивіться, ці видання. Ось, це ж видання не, не російське, правильно, це закордонне, або американське С Ш А, або європейське. І ці люди ось працюють на диявола, на Росію. Ці люди живуть там, в тих країнах. І там пропону-, пропонують е, гроші і пропонують ось таку пропаган-, ну, ось таку неправдиву інформацію. Щоб опустилися руки е, у когось, досить, дивіться, боротьба і зв'язані руки, досить вам вже боротися. Ця інформація для того, щоб в де-, в декого опустились руки, досить вам боротися. О, бачите, хитрість, обман задля важкої ситуації. Ну просто. Я ж кажу, це, це не видання, це якась помийна яма. Більшість із цих виданнів. Путін у телефонній розмові заявив, що Росія готова продовжити прямі, прямі перемовини з Києвом, які почалися в Стамбулі. Ну, мається на увазі делегації. Також Лавров заявив, що Р Ф готові зустрітися з Зеленським як із де-факто головою режиму, хоча за Конституцією він нелегітимний. Ну, тобто тут намек, що спочатку давайте делегації в Стамбулі, а потім уже нібито із Зеленським. Ну, це затягування, да? І наполягають на Стамбулі. Їм тільки цікаві, Росії тільки цікаві стамбульські перемовини. Путін заявив, що Росія готова продовжити прямі, прямі переговори з Києвом в Стамбулі. Також Лавров заявив, що зустріч із Зеленським можливо, можлива, як з де-факто, де-факто головою, хоча за Конституцією він нелегітимний, Зеленський. Оці заяви, це, ну, це що? Туди-сюди, туди-сюди, скачем, туди-сюди. Сьогодні зустрічаюсь, завтра не зустрічаюсь. Сьогодні де-факто Зеленський, завтра не де-факто, завтра нелегітимний. Сьогодні так, завтра так. Ну, скачем, бачите, двійка пентаклів. Я скачу. Ми скачемо, ми думаємо. Ми хочемо все. Четвірка пентаклів, власність. А робимо багато... А, робо... а військові роблять все одно свою роботу. Війна, баланс, бажання, війна, баланс, бажання, Трамп, вибір. Вони не можуть сказати напряму Росія, Лавров, Путін, хто там, Пєсков і так далі. Оці всі. Вони не можуть сказати, що ні, ми не будемо зустрічатися, тому що Трамп вимагає від них вибору. Якщо вони скажуть, що ні, ми не будемо зустрічатися вообще з Зеленським, то все, тупік, тупік. А так вони, бачите, помірність. Ми тягнемо резину, тягнемо війна і досягаємо туз кубків бажаного.
Ну, це все затягування. Тут їх треба. Ну, хоча наші, дивіться, наші дуже гарно працюють по їхнім всім Н П З і так далі. Я думаю, що оце все має пришвидшити їхнє рішення. Давайте спитаємо. Останні, останні тижні, навіть оцей тиждень, який минув, всі бачили відео, повідомлення в новинах, що там відбувається в Росії. Особливо військові об'єкти та Н П З. Як там воно все палає, просто. І я хочу спитати, оце все, що в них там палає в Росії, Н П З і не тільки, чи дійсно це призведе до швидшого мира в Україні? Якнайшвидшого? Фінанси повішений. Да, гроші, гроші закінчилися. Фінанси повішені, гроші закінчилися. Колісниця, зміни. Проблеми з транспортом. Колісниця, туп, е, зупинка колісниці, тобто остановка транспорта. І військового в тому числі. Да, ця агресія, ця робота, вона може принести баланс. Але ще треба, ще, ще треба. Їм мало, їм, їм треба ще. Чи погодиться Зеленський зустрітися в Стамбулі з Путіним? Давайте спитаємо так. Чи погодиться Зеленський зустрітися в Стамбулі з Путіним? Чи погодиться Зеленський зустрітися з Путіним в Стамбулі? Десять кубків, дурень, свят, зміни, колісниця, паж, розмови. Розмови імператора про колісницю. Луна, обман, задля захисту, зв'язані руки на зустріч. Бачите, зустріч і зв'язані руки. Нібито спочатку розмови, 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 а потім хоп, і все, зв'язані руки на цю зустріч. Я сумніваюся, що Путін прилетить в Туреччину. Дуже сумніваюся, побоїться. Так, е- Україна розглядає можливість е- відведення військ. Це пише New York, New, The New York Times. Україна розглядає можливість відведення військ з частини контрольованих територій Донбасу в обмін на надійні гарантії безпеки.
Е, від С Ш А. Да? Ну, нормальні вообще, New York Times. Наші звільняють Донеччину зараз, да? І готові е, вивести війська із контрольованої частини Донецької області. Ну, на, ну сопос- сопоставить факти, що воно? Е, Так це ж видання New York Times пише, що Україна розглядає можливість відведення військ з контрольованих територій Донбасу. Це правда? Ні, неправда. Зв'язані руки. Боротьба. Наш дім. Розмови. Розмови в нашому домі. Хтось про це в нашому домі розмовляв. Колісниця, вибір і паж Пентаклі. Це були такі просто розмови в нашому домі. Ну, мало ли, що вони там казали. Що, ну дивіться, тут більше знаєте, як вони? Просто вони тут пишуть дуже дивно. Е, Це умови Росії, вони тільки на це підуть. Оце їхня умова. Вони на це підуть і підпишуть. На інше вони не підуть. А хто сказав, що на це піде Україна? Обман правосуддя. Ні, це умови Росії, а, ц- а на те, е, на піде, чи піде на це Україна, я думаю, що ні. Про це просто там десь розмовляли, та мало ли про що розмовляють. Чи, е, чи дістанеться повністю вся Донецька область Росії? Давайте так спитаємо. Чи ді- дістанеться повністю вся Донецька область Росії? Чи буде повністю вся Донецька область окупована Росією і бути російською територією? Війна, колісниця, обман. Дурень. Буде вся територія, паж Пентаклі, вибір. Ні, частина п'ятдесят на п'ятдесят, ні. Показують, що частина. Ні, вся ні. Росія взагалі піде з деяких територій. Дивіться, Росія, уход від відлюдника. А Україна буде надіятись на майбутнє повернути ці землі. Ні, вся не буде. Так, що тут ще? Осло та Берлін пропі- е, профінансують закупівлю двох систем Петріот і до них боєприпасів. Дуже дякуємо. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Якщо буде щось ще нове, цікавеньке, обов'язково зроблю вам розклад. Всім тихого дня.